Що ти зробила не так у ваших відносинах? Давай подивимось, яка була твоя помилка. Десятка пентаклів, занадто багато в сім'ї ти говорила про гроші, занадто багато цікавила тебе тема грошей. Королева чаш занадто багато сильно його любила. Своєю любов'ю дозволила сісти собі на голову і розбалувала даного чоловіка. Але при цьому вимагала від нього постійно. Лицар чаш вимагала чого? Вимагала любові, вимагала взаємності. Він, я так розумію, тобі, можливо, і давав цю любов і взаємність, але він тут, бачиш, він тут лицар, а ти в нас королева. Тобто він тут як в таких енергіях молодших. Тобто ти хочеш такої справжньої любові, ти хочеш бути офіційною дружиною, да? А він тут тобі пропонує зустрічатись. Це я так зараз умовно тобі кажу. Тобто його енергії молоді, а це означає, що він не є такий серйозний на рахунок відносин, як ти. П'ятірка чаш, от твої оці розчарування, оце твоє незадоволене обличчя і незадоволення цими відносинами і зробила так, що якби у вас от з'явилася оця от проблема, завдяки якій ви зараз, можливо, і не разом.